Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Ринок сьогодні досить великий, бачу, трошки автомобілі оновилися. Також багато дуже покупців. Будемо знімати вам те, що ви зазвичай просите. Також популярні автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба брати автомобілі точково і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А сім в універсалі, свіжопригнана, вісімнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, думаю, вам видно. Дисплей, клімат, фаркоп і парктроніки. Б сім в універсалі одинадцятого року, дев'ять чотириста ціна, один і шість дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Мультикермо, дисплей, клімат, парктроніки. Рено Меган четвертого року, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, шестиступенева механіка, рідна фарба, двісті двадцять сім пробіг. Незрозуміло трошки. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп. Шостий гольф універсалі десятого року, сім вісімсот ціна, один і шість дизель, на автоматичній коробці передач. Так він виглядає. Дисплей, навігація, Opel Astra K, вісімнадцятий рік, тринадцять шістсот ціна. Од, е, так, турбодизельний двигун, але об'єму не бачу, сто шістдесят кінських сил. Можливо, то один і шість мав бути. Е, контакти тут є, уточнити всі деталі. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає в салоні. Друзі, знайшли на ринку бе три Passat. Це вже ексклюзив, ще в такому стані доглянутому. дев'яностий рік, оцинкований кузов, один і вісім газ-бензин, п'ятиступенева механіка, гідропідсилювач керма, титанові диски п'ятнадцять, електролюк. Так, музика, ще буде торг від трьох тисяч, будь-який вид переоформлення, авто від власника. Є фаркоп. Так вона виглядає в салоні. бе вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий дизель. Є контакти. Цікава ціна. Електрорегулювання сидінь. Мультикермо. Так. Щоб вам було видно стан. Так, по пробігу. двісті дев'яносто одна тисяча. Так, лед дисплей. Кондиціонер, автоматична коробка. Парктроніки. Ford Mondeo. дванадцятого року, дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. сто сорок кінських сил. Так, автоматична коробка PowerShift. Мультикермо, дисплей, клімат-контроль. Парктроніки. П'ятий гольф в універсалі, дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, повний привід, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, є контакти, хороша комплектація, ціна
сім двісті п'ятдесят.
сім двісті п'ятдесят. За деталями до власника я показую вам так, авто без підкрасів, не мальована.
Машина без підкрасів. Підігрів сидінь.
Зараз будемо показувати.
Кондиціонер.
Шестиступенева механіка.
Так, шестиступенева механіка.
Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, підказує власник.
Ще раз. Так, і фаркоп. Шкода Октавія А сім. Багато їх сьогодні на ринку. Взагалі їх побільшало вже на ринках. Тут сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий, е, повний привід. Е, так, два, двохлітровий дизельний двигун. Так, власник підказує, зараз буду показувати вам. Так, шкіряний салон. Показую, як виглядає. Мультикермо. Так, зараз хвилинку. Погано фокусується вже. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, лед дисплей. І парктроніки. Peugeot триста восьмий в універсалі. п'ятнадцятого року, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, щойно пригнана з Голландії, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, є парктроніки. Так, одразу знімемо Мегана поруч. Так, четверте покоління. Так він виглядає. Так, шістнадцятий рік, чотирнадцять сімсот ціна, один і шість дизель, джі ті Line комплектація, сто тридцять кінських сил, також пригнана з Голландії, свіжо пригнана максимальна комплектація, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, показую, як вона виглядає. Та таких меганів на ринках дуже мало. Салон комбінований. Є підсвітки, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, фаркоп і парктроніки. Б сім в універсалі одинадцятого року, десять двісті ціна, один і вісім бензин на автоматі, сто шістдесят кінських сил, комплектація Highline, двісті п'ять тисяч пробіг. Так, шкіра Алькантара салон, електрорегулювання сидінь.
Так, панорамний дах. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, парктроніки. Renault Megane одинадцятого року, шість чотириста ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, так вона виглядає в салоні, шестиступенева механіка. Так, є потертість по бамперу, фаркоп присутній. Volkswagen Jetta п'ятнадцятого року, десять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто двадцять тисяч пробіг. Так, є люк, шкіряний салон з перфорацією, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Б шість Passat в універсалі, дев'ятий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, сто двадцять кінських сил, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, контроль. Так, є фаркоп. Так, поруч одразу є Volvo ві п'ятдесят. Десятий рік. сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, не бита, не фарбована, двісті п'ятдесят пробіг, п'ятиступенева механіка. Трошки вам, ну, мало би бути видно. Мультикермо. Dacia Sandero десятого року, чотири дев'ятсот ціна. Так, один і два бензин, сто шістдесят шість тисяч пробіг. Так, просите показувати і такі бюджетні автомобілі, тому знімаємо. Єдине, що стан не видно, бо в чохлах. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. І фаркоп. бі ем ве третьої серії, десятий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна, є дев'яносто перший кузов, двохлітровий дизель, свіжопригнана, шестиступенева механіка.
Так. Фаркоп і парктроніки.